Як повідомляють київські ЗМІ з посиланням на слова голови фракції партії регіонів у Верховній Раді Олександра Єфремова, президент Віктор Янукович призначив міністром економічного розвитку і торгівлі підприємця Петра Порошенка, а першого заступника глави Нацбанку Юрія Колобова призначив міністром фінансів. Петро Порошенко відомий як успішний підприємець. Наразі бізнес-імперія Порошенка включає в себе кондитерську корпорацію «Рошен», кілька заводів автомобілів і автобусів, Ленінська кузня, телеканал «П'ятий канал» і ряд інших підприємств. З 22 лютого 2007 року Порошенко очолює Раду Національного банку України. З жовтня 2009 по березень 2010 Порошенко обіймав посаду міністра закордонних справ. Юрій Колобов в квітні 2010 року був призначений на посаду заступника глави правління Нацбанку, а в листопаді того ж року підвищений до першого заступника голови. До цього він працював в Укрексімбанку, був главою правління БТБ банку, директором казначейства Ощадбанку, радником з банківських питань ТОВ «Фінансова компанія «Кабріт». Днями президент звільнив Віктора Хорошковського з посади міністра фінансів, призначивши його першим віце-прем'єр-міністром.